Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося другий мій ріплейчик на Бурасику. Почав набивати третю відмітку на Бурасику. От, багато я на ньому накатав боярських різних, але на результат не грав і тут уже вирішив попробувати нахлопушити три позначки. Тож дивимося сьогодні, як мені вдалося. До речі, зіграв я вчора 5 боїв зі середньою шкодою 4000, це я в кінці бою покажу обов'язково скріншоти, 4000 ще й з лишнім за 5 боїв, це середня шкода. Це, я вважаю, це дуже шикарний результат. Не знаю, щось мені дуже пішло, тож вирішив показати один з кращих отих боїв, які я зробив на лінії Зігфріда. Тож по бою дивимося, мене кидає повністю до 8 рівнів. Сетап просто шикарний. Немає ні одної артилерії в командах, по два легких танка, але тут я граю в місті, тож легкі танки для мене не дуже така пріоритетна ціль, бо тому що я на зеленку не їду, мені саме головне постріляти. Тож, так, чекаю на Лорейна Т і так, забираю 249 хітпонтів, подивіться, ще й вертушка залітає по шпіку 379, 628 у мене вже в кишені та 111 асисту. 2-3 рахунок, ми йдемо нога в ногу з противниками по хітпойнтам, але будемо дивитися далі. І тут я не знаю, що мені робити, не хочу підставлятися лишній раз під противників. Віддаляю камеру, дивлюся, що тут три ворожих важких танка стоїть. Чекаю, щоб хоча б хтось з них один відстрілявся, я буду відкатувати, буду розмінюватися, два постріли. Побачив, що ІС-3 відстрілявся, але ІС-2 чекав на мене і подивився, що він стоїть від горбика оцього, цієї насипі. Тож вирішую не виїжджати, не розмінювати свої хітпойнти, швидше за все, я навіть і не проб'ю. Дивлячись на боєкомплект мій, який я тепер завантажив, у мене два боєкомплекти, тут вирішив я зіграти на результат, тож в мене більшість снарядів, голдових підкаліберних снарядів, які пробивають там 240 мм бронепробиття. І цього повинно вистачати, щоб пробивати всі танки в даному бою. 4-5 рахунок, 9900 у нас хітпойнтів проти 9,5. Ми трішечки ведемо по хітпойнтам, і зараз оце така трішечки нудна розв'язка, бо тому що тут невідомо. От не хочу я спішити, бо тому що я тим більше в лісі, у мене картонний танк, як ви знаєте, всі дуже полюбляють його пробивати навіть фугасними снарядами, тож оце чекаю.
Чекаю, щоб мій союзник на Type 57 підсвітив Іса другого, але бачу, він не підсвічує. І подивіться, який таймінг ловлю. 404 хітпойнти даю першим пострілом, другим забираю, 221 вилітає. Другий раз всі повністю злизав з нього. З Іса другого забираю його, 1253 вже настріляно. І 5-7 рахунок. Ми по хітпойнтам все ще йдемо нога в ногу, але по гарматах ми вже починаємо програвати. Тут треба якось настрілювати, бачу, наша команда вже починає сипатися, 5-8 рахунок і чекаю на 56 ТП, перепрошую, 410 даю йому одну пайку і вирішую другу навіть не давати, бо швидше за все мені не пощастить і я навіть не проб'ю. Оце перша пайка така якась зайшла, це везіння, от щастя таке було, просто, не знаю, стопроцентове. Я навіть і не думав, що я його проб'ю, але хотів віддати снаряд. Знову я перезавантажив черговий барабан, звожуся по Т-832-му, забираю 42 хітпойнти і дивлюся, можливо, ІС третій виїжджає. Так і він виїжджає. Даю ще й з гусеницею на 367 хітпойнтів. 2000 у мене вже настріляно. Ну, тут уже усе. Тут уже противники починають сипатися. У мене чергова перезарядка барабану і боявся зараз, що буде виїжджати Номад, але, на щастя, забирає наш союзник на Калібані. 7-10 рахунок, і треба допомагати своєму союзнику на Type 57. Виїжджаю, даю першим пострілом 374 хітпойнти, другим 346, 720. За барабан даю дуже чудовий барабан по Т-103, наш союзник на Type 57. Його забирає. 8-11 рахунок і вирішую не гаяти жодного часу і їхати в лоб на Су-130ПМ. До речі, він мене пересвічує, він в кущах стоїть, 2792 вже настріляно. Так і залишається 111 асисту, вирішую відсвітитися і їхати забирати сушку. Треба мінусувати гармати обов'язково. Дивлячись на мінімапу, там вже СТшка з ПТшкою вже їдуть в нашу сторону на базу. Виїжджаю, не боюся, зовсім нічого, 358, вилітає першим пострілом та другим два хітпойнти, які залишив першим разом, злизав з нього, Су-135 збираю повністю. Так, і дивлюся на мінімапу, що мені зараз робити, як я вже говорив, СТшка і ПТшка зараз їдуть по зеленці зараз в сторону нашої бази, тож треба їхати і дефати. Виїжджаю тут на гірку, зараз буду просвічувати противників. Так, і підсвічую ПЗшку. ПЗшка їде і не видно в рельєфі. От в рельєфі чекаю, поки вона виїде, і помічаю, шпік виїжджає, треба обов'язково давати йому, навіть не чекаю, не від'їжджаю від кущів і забираю шпіка. Обов'язково 3675 вже настріляно, 11-13 рахунок. Поки я йду на перезарядку, хочу я трішечки від'їхати, бачу, Чаріотір їде в мою сторону. У мене може не пройти, середня шкода, тож треба, я задумав такий план, їхати на нього з тараном, бо тому що у мене може не пройти, і він мене просто забирає. Їду просто з тараном з ним, і якщо б, швидше за все, без тарана у мене не пройшла альфа, я б його не забрав. 4428 завданої шкоди в кишені.
І в мене перезарядка чергового барабана, і зараз буду їхати в сторону ПЗ-58 МУЦ. Так, і він виїжджає, 644 хітпойнти. Даємо, так, 308 хітпойнтів вилітають, подивіться, яка низенька альфа, але другим пострілом 336 хітпойнтів вилітає, він залишає мені 128 хітпойнтиків. Залишаються у мене вже 7 фрагів, залишаюся з союзником на Калібані, він ще до цієї пори живиться, йому респект. От я дуже сильно переживав, щоб в мене хоча б один союзник залишився. 56 ТП залишається в команді противника, 140 хітпонтів, виїжджає на нашого союзника і забирає нашого останнього союзника. Я вирішую далі не їхати, стати тут у кущі, просвітити, можливо, помилиться противник, бо тому що я можу його не пробити. 56 ТП, як би там не було, але ну, до цієї пори, скажімо так, мені трішечки щастило, але може в кінці бою не пощастити. Отакий шикарний бій, і можу його заруїнити. 5072 хітпойнти у нас в кишені, і чекаю на останнього противника. Так, і цим часом думаю, куди б зараз виїхати, але подивіться, 56 ТП виїжджає, звожуся на вірочку, 140 хітпойнтів забираю. Думаю, такий бій вартий вашої уваги, тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.